У межі землі задубілі був ти зігрітий. Ким? Цим ранком травнево-білим, який уявлявся таким, саме таким, як і нині, єдиним у тисячі літ, коли у одній хвилині тілився цілий світ, коли перелита металом земля у безлічі ран ожила, підвелася, заграла, ніби живий орган. Дякую.
Я насправді дуже вражена, наскільки молодь у нас красива, розумна, знаєте, є над чим пишатися. Я думаю, що в нашої країни, нашої держави дуже велике майбутнє. Ми вам вручаємо подарунок, Анечка, теж такий же красивий плеєр, як ви. От. І дійсно, я справді сьогодні дуже щаслива, що в нас є таке прекрасне майбутнє. Це діти, які наскільки от поважають і цінують те, те, що, що дійсно писалося в самі тяжкі часи, часи війни. Спасибі вам. Спасибі вам.